Сьогодні хочу приготувати з вами ось такий смачний пиріг. Це шоколадний пиріг з сирною начинкою, з фруктами. Приступаємо до приготування.
Починаємо з того, що цукор змішуємо, збиваємо з яйцями. Три яйця додаємо до цукру. Все це змішуємо міксером до утворення легкої піни. Після цього, як все змішалося, додаємо м'яке масло і сметану. Сметани майже шклянка, по вазі двісті десять грам. Все змішуємо в однорідну суміш. Довго змішувати не потрібно, лише все, щоб об'єдналося. Муку я пересіюю содою і какао-порошком через ситко. Муки є небагато, всього сто сорок грам. І двома порціями цю масу буду додавати до яєчно-сметанкової суміші. Спочатку міксером без обертів змішуємо і потім на невеликих обертах об'єднуємо все в одну масу. Як попередня маса з'єдналася, додаємо другу порцію суміші. Має утворитися гарна пастообразна маса. Після того, як інгредієнти всі вже об'єдналися і маса є блискуча, гарна, однорідна, виливаємо її в деко і розрівнюємо. Деко застеляємо пергаментом. Якщо на одне деко будете наливати, обов'язково змажте деко маргарином, маслом. Після того, як розрівняли, відставляємо в сторону і готуємо сирну начинку. Яйця збиваємо з цукром. Так само даємо або два великих, якщо у вас, або три, в мене не дуже великих, яйця. І збиваємо до легкої піни. Лише щоб інгредієнти об'єдналися. Після того, як утворилася легка піна, додаємо сир і крохмаль. Збиваємо все блендером. Тепер з середини починаючи, викладаємо нашу масу на шоколадну начинку.
Стараємося, щоб не виходити за коричневі краї. По одній столовій ложці викладаємо. Тепер в мене є абрикоси, консервовані у власному соці. Я викладаю ці абрикоси на сирну начинку, стараючись їх трошки притиснути в начинку. Можна пекти і без фруктів, але я попробувала з, з консервованими персиками, вийшло дуже смачно. Цього року урожай на абрикоси, так що готуємо з абрикосами. Коли все розклали, ставимо духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин годину до сухого сірника. І ось такий чудовий результат ми отримуємо. Можемо змазати верх шоколадом. Я цього не робила. І виходить в нас ось такий смачний, пухкий чізкейк чи брауні. Дуже гарний, вдалий пляцок. Смачного вам! Хай у вас все буде добре, мир і спокій в домі. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Багато гарних, швидких і простих домашніх рецептів.